Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот дитячого посуду та форм для випікання від бренду Peanuts. У лоті три форми. Вони із 100% силікону для приготування та випікання солодких, солоних, холодних або гарячих страв. Силікон – це безпечний матеріал, який ідеально підходить для випічки. Температурний режим від мінус 60 до плюс 230 градусів. Форму можна мити в посудомийній машині та використовувати в мікрохвильовій печі. А далі дитячий посуд, набір із трьох предметів. У лоті два набори. Матеріал поліпропілен, він безпечний для харчових продуктів. Також набір можна мити в посудомийній машині та використовувати в мікрохвильовій печі. Маємо тарілочку діаметром 21,5 см. Далі глибока тарілочка, діаметр 14 см та стаканчик об'ємом 250 мл. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь під відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!